Я кожен день записую 4-5 відео на 5 соцмереж. І ідея ж яка? Ідея донести людям, то що ми втрачаємо час. Ми поки гомонимо, спілкуємось і так далі, ми могли комусь допомогти. Одна гривня, по моїй ідеї, може врятувати життя. Це правда. У мене по всіх соцмережах, ну хай 250 тисяч підписників, так? І якщо б кожна людина в день донатила одну гривню, це можна було б робити набагато більше справ. Хлопець написав, що я дурачок, нафіга я збираю машини, треба робити інші справи, машина не рятує життя. А я сам особисто знаю, що завдяки автівці останній вдалося евакуювати людей, важко поранених. І у цей час, маленький час, врятував людині життя. Тому, якщо зараз говорити про все, що я говорю на відео, моя основна ідея це донести людям, що треба згуртовуватись. Треба згуртовуватись, треба допомагати, треба не забувати, якою ціною. Тому цей кліп це дивовижна історія, насправді. Цей кліп – це пам'ять не тільки про Богдана, це загалом про всіх, кого нема. Бо нещодавно мені знову написала там жінка, уже мого друга, Ігор, прийди, будь ласка, на поховання. А я нещодавно спілкувався з цією людиною, ми обсуждали, говорили точніше, як ми обов'язково треба попити каву, і він каже, я хочу поїсти вашу славнозвісну піцу з базіс. І це трагедія. І це трагедія. Чому? Бо ми настільки розслабились, просто виправдовуючись тим, що та волонтери ворують, та хай Міндіч скидається, хай депутати допомагають. Це просто настільки дебільна отмазка для того, щоб не допомагати. І про це кліп. Я хочу, щоб всі знали і пам'ятали. Бо я забив насправді на музику, забив на спів. Мені вже не треба і не треба, я не хочу бути якимось там кудись іти. Ну, мені просто болить. Тому цей кліп – це більше про людей, яких вже з нами нема. І пам'ятайте, якою ціною ми з вами зараз тут.